Легендарна локація в Драгобраті. Називається Різдво. Що ж це за Різдво, спитаєте ви мене, а я вам дам відповідь. Якщо коротко, це, скажімо, такий ресторація, барчик. Це працює цей заклад з 11 ранку до 12 ночі. Що відбувається в цьому закладі цікавого такого і легендарного? А у вечірню пору, з годинки 8 орієнтовно, кожного дня у цьому Різдві на другому поверсі відбуваються, так би мовити, такі закриті вечірки. Приїжджають різні артисти, відомі, маловідомі, відповідно, вхід на другий поверх платний однозначно. До речі, що мені подобається, що під час того, як ви потрапили на цю закриту вечірку, заборонено абсолютно вести зйомку, а просто потрібно насолоджуватися. Є кальяни, є випивка, є чай. Що кому до вподоби, то можете замовляти. Місце справді класне, обов'язково собі збережіть рекомендацію. В описі до цього відео я поставлю сторіночку цього місця. І якщо ви будете на Драгобраті, і, скажімо, вам хочеться трошечки такого молодіжного двіжу, то це місце просто ідеальне для цього. Скажіть нарешті відпочинку йо і до зустрічі в Карпатах. Йо!